Всім привіт! Хе-хе. Сьогодні у нас на огляді на моєму автомобільному каналі автокомпресор від Vitals на 100 літрів. Я ж так кажу, що він дуже потужний і виручає дуже в таких складних ситуаціях. Зараз розкажу вам про нього побільше. Ось такий компресор. Відразу хочу розвіяти міфи тих вумників, котрі кажуть, чому не від прикурювача, чому ці треба підключати до акумулятора. По-перше, дивіться, від акумулятора, тобто у вас йде напряму, тобто від генератора, від акумулятора, чи буде йти напряму, не через всю проводку автомобіля. Тобто це потужний, він потужний. На маленьких, да, звичайно, стоїть від прикурювача, тому що нагрузка на внутрішню електрику буде невелика. Але тут нагрузка на електрику буде дуже велика. Ну, не дуже, ну все рівно незрозуміло, як у вас той підкурювач підключений, ви можете просто спалити приколхозили собі прикурювач і зможете просто-напросто спалити собі всю проводку в автомобілі, якщо у вас там все зроблено по-колхозному. Тому бажано підключати, і це зручно, як для мене. От. Така зручна руків'я, циліндр. Тут у нас запобіжник і вмикач. Ну, у мене, бачите, як у будь-якого субаріста, тут такий хлам в машині. До речі, возив такий автомобільний, але ж, знаєте, незручно вручну підкачувати чи їхати кудись на заправку підкачувати, тому взяв собі такий. Хоча в мене був і китайське лайно, хлопці також мої ті, що катають оффроад, використовували китайський, але я приїхав і ми швиденько підкачали моїм. Це теж Китай, але набагато краще. Іде в кейсі, але ж кажу, як мене субаріста, все лежить, тому що постійно використовую його. От. Тут всілякі кишеньки, є всілякі перехідники. Тут я вже колхозив з цих перехідників дещо. Ну, інструкція, але то таке вже не потрібно. І зараз покажу ще, які його класні переваги. Але щоб показати його в роботі, зараз заведемо машинку. Субарік, субарік, субарік. Вмикаємо. Опа!
Ну і така моя порада вам, що підключати його до акумулятора бажано на заведено, тобто у вас не буде, ви не будете використовувати заряд акумулятора, а будете від генератора. Тобто, ну, він потужний, швидко накачує, але нащо насилувати свій акумулятор, якщо можна, щоб він працював від генератора, підкачати колеса і буде швидко. Дивіться, поставили довгі провода, це дуже також зручно. Дуже. Тільки єдине, що це постійно будеш запутуватися в них. <laughs> Так, пройшла моя ПП з підкручуванням. Ну, все зрозуміло. Червоний на червоний, чорний на чорний, на мінус. Ну і дивіться, ось дуже довгий провід, тобто можна дотягнутися аж до заднього колеса. Дуже зручно. Ну і сам шланга, також така ось пружинка, також довга. Я вже тут від машини купу метрів відійшов, метрів на 5, мабуть. І ще вона ще не на всю, можна ще настільки ж <laughs> розтягнути. Дуже зручно. О. І з'єднання також зручне. Можна бачити, навіть однією рукою під'єднати, роз'єднати. Ну, не завжди так зручно, але можна. І що для мене дуже крутим плюсом є, це кнопка для стравлювання. Тобто спустити колесо можна, не там тикати туди в ніпіль, а спустити тут. І для мене, як для людини, яка їздить оффроад, де треба постійно стравлювати колеса, це дуже класна штука. То ви можете відкрутити, одягнути, швидкоз'ємний такий роз'єм, дві атмосфери майже назаду можна спустити. Ми стравлюємо майже до одної атмосфери, деякі навіть на 0,8 стравлюють. От. І все, і поїхали на оффроад. Ну, а потім приїхали, підключили, і покаталися оффроад, і включили, і надуваєте колесо. Дуже зручно. Ну і дуже швидко підкачав колесо, тобто зручний. І я його використовував і велосипед підкачую, і сапборди, але для сапборду треба спеціальний перехідник купити. Але я так отож колхозів робив перехідник <laughs> для сапборду, але треба краще купити і буде взагалі класно. Він 100-літровий, тобто надуває Навіть такі великі об'єми. Класний апарат, незамінний. Дуже виручає в всіляких задачах отак підкачати колесо. Не треба кудись їхати чи самому качати вручну. Так що я думаю, це відео було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, яким ви користуєтеся компресором чи насосом, чи якесь китайське лайно у вас. <laughs> Дякую, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь на всілякі автомобільні гаражні теми на моєму каналі. Дякую, бувайте!